Дібрейшо, друзі, прийшли супер дуже крутезні новиночки. Оптика, 12-вольтова оптика, дуже потужна. Куди хочете, можна йти кріпити. Хочете на самокати електровелосипеди, мототехніка, на мотоблоки, куди угодно. Дивіться, алюмінієва така совушка, філін такий. Алюмінієвий можна купляти в такій комплектації, там з дюбелями. Отак можна. Можна парою купляти одну штучку, а можна докупляти ще набор проводів з переключателем, виключенням ближнього, дальнього. Жовте і біле тут є в комплекті. Така апаратура. Потім їдемо далі. Такі апарати у мене вже були, друзі. Дуже така популярна моделечка. Теж ближнє, жовте, біле, 12, від 10 до 80 вольт питання. Йде в комплекті, вже йдуть ці. Йде вже кнопочка, всі дюбеля, всі прибамбаси. Потім такі потужні на руль можна цепляти, що на велосипед, що на електроскутер, що на мотоцикл. Уже йде з кнопкою переключення. Потім йде шестиграннички, всі дюбеля, всі крепежі, кронштейни. Отакі тяжолі алюмінієві, дуже потужніші, дуже потужніші. Мінімальні ціни в мене на них. Дивіться, яка фара. Оце весь комплектом йде. Нічого докупляти не треба, все тут комплектом йде. Тут тільки в совушках можна, воно йде в такій комплектації, а провода можете докупляти з переключателем. Так, і самі потужніші, самі круті. Такі, що просто, просто, дивіться, з таким козирьочком. Потужніші. Ціни в мене на них, друзі, суперові. Тут в комплекті йде все. Тут в комплекті йдуть крепежі, кронштейн, кнопка переключення, ближнє, дальнє, жовте, біле, 12-вольтова ціна. По цінам, друзі, звертайтеся в Viber. Є в наявності їх там по штучки 4, по 6, смотря якої модельки. Для замовлення в Viber, нагадаю, ціни суперові, друзі. Всім гарного дня, мирного неба. Слідкуємо далі, будуть дуже багато крутих новинок.